So, Мудон Пілатес. Запалюю для себе улюблене пало-санто, буває шавлія чи аромапалички. Усе, що твоя душа забажає. Робимо три круги, затримуємось на секунду і починаємо. Розправляємо плечі. Це допоможе нам розрухати їх. Піднімаємо руку догори, опускаємо на вушну раковину, руку піднімаємо в сторону і легенько потягуємо в голову. Не має бути прогинання в поясниці, лише голова і рука. У цій вправі ви відчуєте, як протягується повністю від шиї аж до ваших пальчиків. Ви відчуєте цю напругу, яка у вас там застоялась, і зможете її пропрацювати завдяки цій вправі. Міняємо сторону, піднімаємо руку, натягуємо пальчики на себе і потягуємо голову. Легенько, без болю. Якщо у вас є біль у шиї, то потрібно робити настільки, наскільки вас не болить. Тобто до того рівня. Затримуємось, відчуваємо потягування, руки догори, шию теж догори і складаємо руки у замок. Спину вигинаємо в іншу сторону, сідаємо рівно. Зараз будемо пропрацьовувати праву руку. Кругові оберти допомагають нам розробити м'яз, ми робимо їх зараз в іншу сторону, іншу руку, назад і міняємо сторону уперед. Піднімаємо руку догори, розвертаємо, торкаємось лопатки, вирівнюємо, розвертаємо, повертаємо руку і повторюємо. Дуже важливо, щоб у цій вправі ви міняли положення руки, інакше ця вправа не буде ефективною.
Саме ці вправи дуже добре розробляють спину, холку, і ви відчуєте справді полегшення після цієї вправи. Затримуємо руку, потягуємо, дотискаємо. Голову стараємось тримати рівно, не загинаємо її вниз. Зараз міняємо руку, розвороті і знову розвертаємо і вниз. Робимо ще декілька разів. У вас дуже класно виходить. Дотискаємо руку, піднімаємо руки догори, опускаємо. Зараз витягуємо руки на рівні плечей і з'єднуємо ззаді долоні. Якщо у вас не виходить з'єднати, нічого страшного, показую, як це виглядає ззаді. У мене теж не виходить одну сторону, тому це нормально. Знаємо, яку сторону пропрацьовувати. Якщо у вас ліва сторона, то, то ліва, якщо права, то права. Зажимаємо в замок ту сторону, яка у нас доступна, і лишаємо так. Розпрямляємо руки, нагинаємо вправо і вліво. Встаємо на четверо і зараз будемо піднімати саме плечі і прогинатись між лопатками. Не робимо інших позицій, лише піднімаємо плечі та прогинаємо лопатки. Це для того, щоб пропрацювати суперово наші лопатки. Повторюємо декілька разів, віджимаємось міцно від підлоги, дотискаючи догори на максимум, так само вниз. Молодці. Зараз руку догори і тягнемось до ліктя. Знову догори, тягнемось до ноги.
Догори, тягнемось до ліктя, догори, тягнемось до середини, догори і знову до ноги. Таким чином ми пропрацьовуємо усі м'язи в різних положеннях. Повторюємо ще сім разів. Не зупиняйся, я вірю, ти можеш. Ти дуже класно пропрацюєш свої плечі, спину і відчуєш пізніше результат. Залишаємось у цьому положенні. Ліву руку витягуємо, правою накриваємо вушну раковину. Можемо також міняти положення руки. Розтягнись, дотягнись, відчуй розслаблення. Відштовхуємося лівою рукою, стаємо знову на четвереньки і піднімаємо ліву руку. Опускаємо її посередині, піднімаємо до ліктя, піднімаємо до ноги. Робимо повторювання. До середини, до ліктя і до ноги. У цій вправі старайся не сідати собі на ноги тазом. Він має бути прямий, ноги опущені, ноги не піднімаються. Зараз залишся в цьому положенні. Правою рукою накрий вухо, відчуй, як дотягується плече.
Відштовхуйся правою рукою і ставай вчетверо. Зараз будемо пропрацьовувати наші лопатки і надалі. Відсовуємо таз назад і допереду легенько. Назад і вперед. Це не планка, тому ми просто розробляємо наші плечі. Добре протиснись всередину. Затримайся, розслабся. Можеш в цій позиції трішки відпочити. Можеш підняти праву, ліву руку легенько. Зараз стаємо назад на четверо. Так само відхиляємось назад, роблячи собі опору, але зараз будемо піднімати наші руки в замок над головою. Тут нам важливо прогнутися, ноги мають бути на рівні стегон. І опускаємо руки і назад за голову. Опускаємо і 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 зупиняємось. Зараз стаємо в позицію кобри, відштовхуючись руками від килимка. Робимо ще декілька повторень. Один, два. Відштовхуємось пальцями від землі, стаємо в позиції собака, морда вниз. У цьому положенні нам дуже важливо тягнутися саме животом до ніг, щоб руки були рівні, ногами можемо відштовхуватись, розробляючи м'язи задні стегон. Затримуйся, прогнись ще трішки і виходь в вихідне положення ногою лівою догори. Старайся животом притулитись до ніг і міняй ногу. Права нога догори, живіт тягнеться до ноги, верхня нога старається теж витягуватись на максимум. Знову в присяд, помаленьку підіймаємось по наших ногах, випрямляємо руки вперед, долоні розвертаємо, стаємо в букву Т. Ноги трошки можна зігнути.
Стаємо в напівпозу воїна, руки на таз, прогинаємось, відчуваємо розтягнення тазу і вигинаємо спину назад. Руку праву догори, це допоможе нам розкритися. Опускаємо, міняємо сторону, права нога назад, ліва вперед. Руки можемо поставити собі на бедра. Прогинаємось максимально рукою лівою догори тягнемося і прогинаємося в бедрі і в ногах. Витягуємось назад, спускаємося вниз, розслабляємо руки, можемо підтулитися до наших ніг повністю животом, відштовхуємось від землі і стаємо назад на коліно. Зараз будемо витягувати праву руку та ліву ногу. Вирівнюємо, натягуємося як пружинки, живіт всередину і ногу в бік, і руку також в бік. Робимо такі скручування в сторону і в іншу сторону, в сторону і в іншу сторону. Міняємо положення. Ліва рука, права нога в струну, живіт втягуємо і робимо напівоберти тазом. Дотискаємо боки, скручуємося якомога краще. Зараз опускаємо, міняємо положення, ноги і таз догори, розкриваємо, закриваємо, розкриваємо і опускаємось, закриваємо, розкриваємо і закриваємо. Ще декілька повторень. Ця вправа допомагає нам зміцнити тазове дно та розробити наш таз. Піднімаємось, затримуємось. Руки піднімаємо та пружинимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо нашу спину. Відпочиваємо. Відчуваємо нашу роботу, яку ми вже пропрацювали. Ще лишилось зовсім трішки, ви дуже молодці.
Піднімаємо ноги, обіймаємо їх, покручуємося з сторони в сторону. Зараз випрямляємо праву ногу, ліва залишається, руки піднімаються, нашу поясницю при собі і міняємо ноги. Живіт в себе, поясниця не відстає при цій вправі. Міняємо руки, ноги однаково. Ліва сторона, права сторона, ліва сторона та права сторона. Поясниця все ще притиснута міцно до землі. Опускаємось, тримаючи ліву ногу, притискаємо її до себе, праву випрямляємо, міняємо. Праву притискаємо, ліву витягуємо. Тепер обидві ноги притискаємо, покручуємо тазом, щоб він трошки розслабився, оскільки це йде все-таки навантаження. Обіймаємо наші ножки і встаємо. Зараз будемо робити скручування, лягати на килимок, тому дуже обережно скручуйтесь. І падаємо. Треба це все робити максимально під контролем, не на рівні плечі, максимально робимо з себе колобочка, скручуємось та повертаємося і вирівнюємо максимально спину. Знову скручуємось при падінні та вирівнюємо спину при повороті назад. Зараз будемо робити витягування догори ніг, руки опущені, і назад до пальчиків ніг. Берізка і до пальчиків ніг. Робимо декілька повторень, дихайте глибоко при цій вправі, оскільки вона досить таки активна на серце. Головне, все робіть з контролем, ніяких різких рухів. Витягуємося і в цій, і в цій позиції максимально. Витягуємо ручки догори, залишаємось, вигинаємось вниз, пальчики на себе, животиком тягнемось до стегон, голову вліво та вправо. Руки догори, лягаємо повільно назад, повністю руки догори, ноги прямі. Розтягуємось, відпочиваємо після цієї вправи. А зараз міняємо положення, лягаємо на бік, піднімаємо праву ногу, вирівнюємо і догори, вирівнюємо і догори. У цьому положенні ліва нога пряма, руки наша опора.
Піднімаємо ноги, робимо покручування вперед два рази і назад два рази. Молодці, пропрацювали. Міняємо сторону. Знову те саме, ліва нога піднімається догори, права нога пряма, руки наша опора. Максимально високо тягнемо пальчики. Продовжуємо, ви молодці, ще трошки. І зараз вперед, назад, вперед, назад. Залишилося дві хвилини. Прокручуємо наші ноги вперед і назад декілька разів. Молодець! Отже, сідай в зручне положення, можеш піднятись легенько на своїх ногах. Також виставляй праву ногу в бік і нагинаємося. Потягнулися догори і лягаємо животиком, пальчики на себе, затримуємось долонями на нозі. Тягнемо себе вперед. Зараз міняємо сторону. Ліва нога вбік, права під себе, права рука догори і витягуємось бочком.
Вирівнюємося догори, максимально витягуємо спинку, пальчик на себе, нагинаємось, тягнемось животом до коліна. Тягнемось, тягнемось. Сідаємо на коліна, руки назад, на п'яточки. І в цьому положенні вигинаємо максимально спину, голову назад, потягуємось. Сідаємо в позу лотоса. І рука йде в бік, інша рука йде в бік. Розтягуємо праву частину, руки догори. І робимо покручування вперед, ще раз вперед, і ще раз. І зараз будемо міняти сторону. Міняємо сторону. Зараз руки ставимо на низ. І прокручуємося повністю вверх. Другою рукою прокручуємося догори, затримуємося. Прокручуємося, затримуємося. Прокручуємося та затримуємося. Прокручуємось і затримуємось. Чудово. Руки догори і до сердечної чакри. Дякую тобі, що була зі мною. До нових зустрічей. Твоя Софія. Цьом!